У всі часи Бог істрібляв зло, і ми, як Божі діти, маємо поєднатися не з гріхом, а з Духом Святим. Перший мир поєднався з гріхом, з падшими ангелами, які поєднувалися з земними жінками, і вони народжували ісполінів, рефаїмів, мутантів, які потім їли усе, людей, птахів, пили кров. Але Єнох розповів нам, що було. І на тепер происходять колапси, зло, терор, вбивство, людство поклоняється різним духам, барабашкам, тобто домовим, і не задумується, що ці духи ісполінів, гігантів, падших ангелів є тут на землі, і через ці поєднання вони приходять до нашого дому, і через це приходять прокляття. Показано, що потрібно слухати апостолів, які показують, як спастися, що потрібно слухати Бога, який дає нам ще час ковчег спасіння. Це в церкві, за те, що на тепер безбожжя прийде кінець, і як Бог люблячий, так він і справедливий. І дехто не вірить, що є духовний мир, то до тих пір будуть барабашки душити, сідати поруч вночі та не давати спати. Підпишіться на телеграм-канали Салтаненко і Ютуб та будьте благословенні.